Всім привіт! Запишу вам коротеньке відео прогулянки в місті, як воно виглядає у Франції. Бачите, всі їдуть на роботу. Ось якийсь африканський магазин. Тут ще й арабські магазини. Такос якийсь магазин. Сендвіч два євро. Але вона, мабуть, вже не працює. Занадто щось дешево. Сонечко тільки виходить, зараз десь сьома сорок п'ять. А он, бачите, жінка арабка торгує. Це якась арабська випічка. І чоловік, в принципі. Ну, не арабська випічка, а тобто, що арабський магазин вони тримають. Бо це, в принципі, район е, такий емігрантський тут зі Сходу, з Африки дуже багато. Це ми знаходимося у місті Ліль. І зараз, доки в мене є трошки часу, я йду на метро. От я вирішив вам записати.
Ось тут футбольне поле якесь. Ні, тут немає. Бо дуже часто ще грають в американський футбол, а тут я не бачу, щоб були такі ворота. Якісь східні дівчата. Але все одно всі розмовляють французькою. У мене також діти вже розмовляють французькою.
Moi, les pires, c'est pas mon truc. Je préfère forcément en anglais général.
École primaire. Ось це школа. Ось хлопець запізнюється в школу. Бо якщо запізнишся на восьму тридцять, початок може зараз. Я не бачу, котра година.
Ну, коротше, я не знаю, принаймні у нас школа. Якщо на восьму тридцять ти запізнюєшся, в восьму тридцять зачиняють ворота, і все. І треба чекати вже цього е, обіду, тоді тільки відчинять е, ворота, і зможеш зайти вже в другу половину дня. Ось там, бачите, напис, може, Basic Fit. Це е, спортивний такий клуб, він по всій Франції, і ви можете купити там собі абонемент і ходити в будь-якому місті у нього. Може, бачите, не дивлячись на те, що це Ліль, все одно люди тут здороваються. У нас отак от з усіма у містах, де двісті тисяч населення, ну, в Лілі, може, десь триста. Е, <laughs> ніхто так просто не здоровається. Так. Давайте он якісь афішки подивимось. Так, зелений, можна перейти. У мене є трошки часу. Якийсь співак. Я не знаю. Декатлон Арена. Хто це такий? Поняття немає. Співак, мабуть. Якщо ви знаєте хоча б когось з цих виконавців, будь ласка, там напишіть. Чи можете послухати, потім написати. Ось дивіться, нажміть паузу та подивіться. Загугліть, послухайте, може комусь щось сподобається. Це якийсь діджей, мабуть. А оце щось, те, що мені подобається. <laughs> А, Дезме... О! Це треба кому відправити, Дезмета. Чотири дні, п'ять концертів, шість груп. Шість груп буде. Що там було? Власне, що я таке не знаю. Так, Морталс. Так, я таких не знаю. А це... Не знаю. Ні, не знаю я таких. Зараз я заскріню.
Так, добре. Тоді на метро, бо мені треба їхати. Так, тут спуск закритий. Треба йти, мабуть, через дорогу. Бачите, як пташечки співають. Бачите, червоне, і люди йдуть. Французи дуже люблять порушувати правила дорожнього руху. Це в них прям, ну не знаю, не порушиш, не день даремно буде. Так. Де ж вхід? Вибачте, я б ще погуляв, але, на жаль, мушу, <clears throat> мушу йти.